В прошлом видео, что у меня в руках, ви правильно ответили. Це була моя расческа, яку ви зараз бачите на екрані. А тепер, а тепер е, у мене в руках зараз книга. Я зараз попробую відкрити книжку, закрити, там по неї постукати, а ви прислуховуйтесь. Я зараз книгу кину на стол. Ну, легенько. Ой. <gasps> Так, все нормально. Тепер давайте постукаю книжкою уголком по столу. Давайте постукаю ще так от. На книжці написано «боротися за зміни я можу». Так, зараз я хочу відкрити книжку. Ну, типу, зробити якось отак. О. А чи це правда чи ні, зроблю вже вправду в наступному відео.